Як розказати про погоду французькою мовою? Це дуже просто зробити за допомогою безособових конструкцій. Il fait плюс прикметник, il y a плюс артикль і плюс іменник, а також конструкції il плюс дієслово. Ще в цьому відео ми з вами розглянемо заперечення за допомогою часточок «ne» і «pas» та деякі інші фрази для опису погоди. Для вашої зручності я залишила тайм-коди в описі під цим відео. On y va, поїхали! За допомогою безособової конструкції il fait плюс adjectif – прикметник, ми можемо, наприклад, сказати Il fait beau – погода гарна. Il fait mauvais – погода погана. Il fait froid – холодно. Il fait chaud – спекотно. Il fait doux – тепла погода. Il fait gris – похмуро. Il fait humide – волого. Il fait nuageux – хмарно. Il fait orageux – гроза. Il fait frais – прохолодно. За допомогою конструкції il fait ми можемо також сказати Il fait 10 degrés – 10 градусів вище нуля. Il fait moins 10 degrés – мінус 10 градусів. Il fait 0 degré – 0 градусів. Il fait un temps magnifique – погода чудова. Il fait un temps affreux – погода жахлива. Il fait un temps glacial – морозна, дуже холодна погода. Побудуємо фрази з безособовою конструкцією «il y a» плюс артикль плюс nom – іменник. Il y a du soleil – сонячно. Il y a du vent – вітряно. Il y a du brouillard – туманно. Il y a du verglas – ожеледиця. Il y a de la pluie – йде дощ. Il y a de la neige – йде сніг.
Il y a de l'orage. Гроза. Il y a des orages. Грози. Il y a des nuages. Хмарно. Il y a des éclairs. Блискавки. Il y a des éclaircies. Погода з проясненнями. Il y a une tempête. Шторм, буря. Il y a un arc-en-ciel. Веселка. Ми також можемо описати погодні явища конструкцією il плюс verbe – дієслово. Наприклад, il neige – йде сніг. Il pleut – йде дощ. Il gèle – морозить. Il grêle – йде град. Заперечення утворюються за допомогою часток «но» і «па» навколо дієслова. Наприклад, il fait beau – погода гарна. Il ne fait pas beau – погода не гарна. Il y a du soleil – сонячно. Il n'y a pas de soleil – немає сонця. Il pleut – йде дощ. Il ne pleut pas – не йде дощ. Розглянемо інші слова і фрази для опису погоди. Le temps – погода. Інший варіант перекладу – час. La météo – також погода або прогноз погоди. Le temps s'améliore – погода покращується. Le temps se dégrade – погода погіршується. Le temps est stable – погода стабільна, не змінюється. Le temps est orageux – грозова погода. Le temps est humide – волога погода. Le temps est sec – суха погода. Le temps est ensoleillé – сонячна погода. Le vent souffle – віє вітер. La pluie tombe – йде дощ, падає дощ. La neige tombe – падає сніг. Le ciel est gris – небо сіре. Le ciel est couvert – небо вкрите хмарами.
Le ciel est clair. Небо ясне. Le ciel s'éclaircit. Небо прояснюється. Le ciel est dégagé. Небо безхмарне. Le soleil brille. Сяє сонце. Побудуємо деякі прості фрази. Як ми скажемо «на дворі чудова погода»? Il fait beau dehors. Як запитати, яка погода сьогодні? Quel temps fait-il aujourd'hui? А можна і так запитати: Quelle est la météo aujourd'hui? А як запитати, яка у вас погода? Quel temps fait-il chez vous? До речі, а яка у вас сьогодні погода і звідки ви? Пишіть в коментарях, мені дуже цікаво про це дізнатися. Якщо відео вам сподобалось, підтримайте канал вподобайкою. À bientôt!